Це ми заходимо в нашу робочу кімнату, в нашу маніпуляційну, де ми безпосередньо працюємо кожен день.
Два ліжка, численні полички з медикаментами, багато фольги й пічка. Тепло тут життєво необхідне.
Кровотеча чи можуть бути опіки. В нього розвивається гіпотермія. Тобто само тіло дуже швидко втрачає тепло.
Так виглядає стабілізаційний пункт сто восьмої окремої бригади Т Р О. Це місце між передовою та шпиталем. Тут медики з нашої області рятують найтяжчих поранених.
Ш В Л, монітори пацієнтів, концентратори кисню.
Військовий лікар Арсеній показує, перш за все під'єднують поранених воїнів до моніторів, ретельно оглядають.
Доводиться одразу зрізати одежу, щоб побачити, які є поранення, які є пошкодження.
Також зупиняють критичні кровотечі, стабілізують дихання, знімають шокові стани. Медики кажуть, нині найбільше поранень від артилерії та дронів камікадзе.
Часто бувають пошкодження е, такі поєднані, це може бути одномоментно і опіки, і перелами, і осколкові поранення. Кульових поранень їх дуже мало.
Тільки після стабілізації стану пораненого його можна евакуйовувати далі, до шпиталю. Медики показують, везуть бійців на швидких, які обладнані камерами нічного бачення.
Зараз вже темніє дуже рано, там після четвертої вже темрява. І для того, щоб під час евакуації не демаскувати машину і екіпаж світлом фар, використовуються такі камери.
Водії швидких – справжні професіонали своєї справи, але діляться, витиснути з машини навіть п'ятдесят кілометрів на годину фронтовими дорогами непросто.
Дуже складно, тому що доріг практично немає. Їздимо, як кажуть, як на автодромі. По всій дорозі шукаємо поменші ями і по можливості, щоб уникнути різких коливань.
Саме у стабілізаційному пункті воїнам рятують кінцівки. Турнікети міняють на тиснучі пов'язки. Усім необхідним забезпечені.
Забезпечені сертифікованими турнікетами, оригінальними кетами, софтами, Семекс-Ті. У нас є достатня кількість оклюзійних наліпок, бандажів. Це були і благодійні фонди, і державні постачання.
Іван Кондратенко, наш земляк та досвідчений військовий лікар, каже, нині стикаються із особливо тяжкими пораненнями, адже ворог порушує міжнародні правила ведення війни.
Дуже великі калібри, заборонені боєприпаси у вигляді касетних використовуються і в тому числі боєприпаси з хімічною зброєю. Це вимагає від нас ще більшої фаховості.
Але попри тяжку працю, медики зізнаються, обожнюють свою роботу на передовій.
Тут цікаво, тут є можливість отримати досвід унікальний, якого в мене не буде можливості ніде більше ніколи взагалі отримати.
А найголовніша нагорода, кажуть, це врятовані життя. За декілька місяців роботи у цьому стабілізаційному пункті не втратили жодного бійця. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.